Щоб зняти напруження з нижньої щелепи, нам потрібно відкрити широко рот і знайти ямки, де з'єднується нижня щелепа з верхньою. Відкрити широко рот і знайти пальчиками. Коли ми знайшли це місце, ми робимо коловими рухами пальців, натискаючи легенько, не дуже сильно, ось ці ямочки. Робимо такі рухи при відкритому роті. Відкриваємо ротик. Трошечки натиснули і розслабили. Далі завершуємо цю вправу, розслабляючи нижню щелепу, дуже швидко промовляючи буркотіння з любими звуками. У-у-у! Дуже швидко. Ніби дражнимося. Ще раз повторили. У-у-у! Якщо у вас вийшла ця вправа, ви будете відпочивати.